Маленький їжачок і його перша зима. У далекому лісі, серед високих ялин і пухкого моху, жив собі маленький їжачок. Це був його перший рік у світі, і він вперше побачив, як осінь перетворюється на зиму. Як тільки листя почало жовтіти, його мама розповіла, що скоро прийде час готуватися до зимового сну. «Їжачку, – сказала вона, – взимку все навколо засне, і ми також. Ти повинен зібрати теплу постіль з листя, знайти затишне місце і приготуватися до довгого відпочинку. Але маленький їжачок був дуже допитливим. Він хотів дізнатися, що ж таке зима. «Мамо, а що станеться, якщо я не засну?» – запитав він. «Тоді тобі буде дуже холодно і голодно», – відповіла мама. «Але якщо ти хочеш, можеш побачити зиму, перш ніж заснеш. Тільки будь обережним». Однієї ночі перший сніг накрив ліс. Маленький їжачок прокинувся і визирнув зі свого затишного кубельця. Усе навколо було біле й мерехтіло під місячним світлом. Він повільно вийшов на двір і побачив, як сніг скрипить під його лапками. Йому було холодно, але водночас захопливо. Він зустрів маленького зайчика, який стрибав серед снігу. «Привіт!» – сказав зайчик. «Чому ти не спиш?» «Я хочу дізнатися, яка вона зима», – відповів їжачок. «Тоді ходімо зі мною, я покажу тобі, як весело можна гратися в снігу». Їжачок і зайчик каталися з пагорба, гралися в хованки серед ялин і навіть будували маленькі снігові гори. Але згодом їжачок відчув, що його лапки стали зовсім холодними. «Ти повинен повертатися додому», – сказав зайчик. «Зима прекрасна, але тобі потрібно відпочити». Їжачок повернувся до своєї схованки, де його чекала тепла постіль з листя. Згорнувшись клубочком, він усміхнувся.
Тепер я знаю, яка вона зима, прошепотів він сам собі. Вона холодна, біла, але дуже красива. З цими думками їжачок заснув до самої весни, мріючи про те, як розповість мамі про свої зимові пригоди. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!